Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка класних серіалів, які безперечно варті уваги. Серед них декілька постапокаліптичних, декілька іспанських серіалів, британський детектив та захоплююче фентезі. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Провулок світлячків. Зворушлива історія про дружбу двох жінок, яка розтягується на декілька десятиліть. Талі та Кейт познайомились, навчаючись у середній школі. Яскрава і ефектна Талі завжди привертала увагу оточуючих, в той час як Кейт ніколи не виділялась і була сірою мишкою. Однак це не завадило стати їм найкращими подругами. Навіть закінчення школи їх не розлучило. Дівчата вступили в один коледж, а після стали ще й колегами по роботі. Вони завжди ділилися секретами, розділяли невдачі, допомагали одна одній порадами і вирішували проблеми. За 30 років дружби вони змогли пережити моменти злості, болю, образ та заздрості. І здавалось, що їхні стосунки ніщо не зможе зруйнувати. Проте одна трагічна ситуація ставить їх дружбу під загрозу. Детектив Рой Грейс. Британський кримінальний детектив, заснований на серії романів Джеймса Паттерсона. Події розгортаються в Англії у місті під назвою Брайтон. Місцевий детектив Рой Грейс уже багато років працює в поліції. Він завжди був працьовитим і відданим своїй справі. Та одного дня в житті Роя сталася трагедія. Безслідно зникла його дружина Сенді. Детектив особисто займався її справою, однак його працьовитість і професіоналізм не допомогли. Минуло уже 6 років, а Рой досі не знає, що сталося з його дружиною. Працює над давно забутими справами і ризикує втратити роботу через використання неординарних методів в розслідуваннях. Та незважаючи на все, Рой – професіонал своєї справи, і одного дня йому випадає шанс повернутись до справжніх розслідувань. Прекрасний новий світ. Фантастична антиутопія, знята за романом англійського письменника Олдоса Хакслі. Дія серіалу перенесе нас у новий Лондон майбутнього, де люди живуть всього за трьома основними правилами: ніякої приватності, жодної родини та жодної моногамії. Люди народжуються штучним чином, не мають сім'ї та навіть не розуміють, що таке кохання.
Життя свідомих лондонців спокійне та безтурботне завдяки сома – синтетичному препарату, який допомагає позбутися болю, страху і страждань. А ось за межами міста живуть дикуни, які не приймають сома і розмножуються звичайним методом. Одного разу Леніна та Бернард з Нового Лондона вирушають на екскурсію в дикі землі задля розваги, але потрапляють в засідку дикунів. Їм ледве вдається вижити завдяки місцевому хлопцю Джону. Рятуючись від переслідування, вони всі разом втікають в Новий Лондон. Та поява дикуна Джона все змінює для місцевого населення. Дружина мандрівника у часі. Серіальна фентезі-мелодрама, знята за одноіменним романом Одрі Нюфенегер. Генрі – справжнісінький мандрівник у часі, проте подорожі його вимушені, а причиною тому є рідкісне генетичне захворювання. Він просто бере і зникає, але ще більшою проблемою є те, що він ніколи не знає, куди потрапить і чи безпечно у новому місті. У зв'язку з цим Генрі довелося освоїти необхідні навички – бігати, битися і навіть красти. В такій ситуації створити сім'ю непросто, однак Генрі зустрів Клер, яка змогла полюбити і прийняти його таким, який він є. Та незважаючи на любов, взаєморозуміння та підтримку, головним героям стає все складніше підтримувати романтичний зв'язок через раптові відлучення Генрі та прагнення Клер до стабільного життя. Станція 11. Атмосферний постапокаліптичний серіал від HBO, знятий за романом Емілі Сент-Джон Мандел. Дія відбувається в Канаді. Під час спектаклю прямо на сцені вмирає актор. Через метушню без нагляду залишається восьмирічна акторка Кірстен. Небайдужий глядач вирішує провести її додому, але саме в цей момент у місті починається хаос. Люди починають масово гинути від невідомого вірусу грипу. Оскільки батьків Кірстен не вдається знайти, чоловіку нічого не залишається, окрім як взяти її з собою, закупитись їжею та знайти безпечний сховок. Через 20 років після цих подій старого світу більше не існує. Деякі люди об'єдналися в групи та намагаються будувати нове суспільство, а деякі грабують беззахисних. Вже доросла Кірстен подорожує містами з театральною трупою «Мандрівна симфонія» та показує охочим п'єси Шекспіра. Трупа відвідує лише чітко визначені місця, але одного дня вони вимушено відхиляються від маршруту, що дуже не подобається Кірстен, адже нове місце – це завжди невідомість і небезпека.
Паперовий будинок. Захопливий іспанський серіал, що поєднав в собі елементи кримінальної драми, трилера і навіть мелодрами. Таємничий чоловік, який називає себе професором, розробляє детальний план пограбування іспанського королівського монетного двору. Для реалізації своєї задумки він збирає команду з 8 злочинців, кожен з яких має свої унікальні навички. Одягнувшись у червоні комбінезони та маски Сальвадора Далі, вони захоплюють монетний двір і беруть заручників. І поки друкується необхідна сума грошей, вони мусять протриматись якихось 11 днів в оточенні поліції і спецпризначенців. Та щоб здійснити план втечі, вони мають чітко слухатись вказівок професора. Поплавлений метал. Постапокаліптичний серіал, що поєднує в собі елементи комедії та бойовика. Події розгортаються в постапокаліптичному світі, де залишки цивілізації борються за виживання. Головний герой Джон Доу, балакучий кур'єр, якого ще називають молочник. Він уміло перевозить посилки з одного міста до іншого по уже відомим маршрутам. Та одного дня йому пропонують чудову можливість осісти на одному місці. Більше ніяких гонок, лише затишне, безпечне життя. Однак для цього йому потрібно виконати завдання – доставити таємничу посилку через пустелю, повну бандитів і інших небезпек. Джон, звісно, профі і завжди все виконує самостійно, та цього разу доля зводить його з мовчазною дівчиною, з якою йому належить пережити багато пригод. Старий. Шпигунський серіал, що поєднує в собі елементи трилера та бойовика. У центрі сюжету Ден Чейз, колишній агент ЦРУ, який уже багато років живе спокійним життям, приховуючи своє бурхливе минуле. Та після несподіваного нападу на його життя Ден розуміє, його знайшли. Мирне та безтурботне життя, яке він так довго створював, зруйновано. Змушений тікати, він знову береться за зброю, адже його переслідують не лише бандити, а і агенти ФБР. Мертвий для мене. Цікава комедійна драма на 3 сезони. Джейн нещодавно поховала чоловіка і, щоб якось справитись з болем, почала відвідувати групу підтримки. Та тільки Джен не у скорботі, вона у гніві. І цей гнів вона не в змозі контролювати, адже поліція не працює належним чином і ніяк не знайде того негідника, який збив її чоловіка і втік з місця події.
Але одного дня знайомство з Джуді змінює її життя, і оскільки та має схожу проблему, жінки досить швидко стають подругами. Постійні телефонні розмови та вечірні посиденьки дуже їх зближують, поки Джен не дізнається правду. Виявляється, чоловік Джун живий живісінький, вони просто розійшлися. Вислухавши правду, Джен все-таки пробачає подругу і навіть запрошує пожити в її гостьовому будиночку. Та тільки Джун ховає таких скелетів у шафі, про які Джен навіть не підозрює. Невинний. Захоплюючий іспанський детективний трилер. Матео Відаль – звичайний хлопець, який навчався і будував плани на майбутнє, доки один вечір не розділив його життя на до і після. На одній вечірці трапилася бійка, в якій Матео ненавмисно вбив хлопця, за що отримав 4 роки тюремного ув'язнення. Відсидівши свій срок, він вийшов на волю і отримав другий шанс. Брат зробив Матео партнером у юридичній фірмі, його кохана дружина завагітніла, і вони почали придивлятися будиночок у гарному районі. Але одного дня все пішло шкереберть. Дружина Олівія поїхала у відрядження на декілька днів, але з невідомих причин не виходить на зв'язок. Натомість Матео отримує дивні повідомлення з її телефону і вже навіть не знає, що думати, чи дружина його зраджує, чи то її викрали. Щоб дізнатись правду, Матео звертається по допомогу до детектива, але все стає настільки заплутано, що він знову буде вимушений доводити свою невинність. Знебожені. Нетиповий пригодницький серіальний вестерн. Події відбуваються 1884 року на Дикому Заході. Френк Гріфін, глава банди головорізів, розшукує Роя Гуда, колишнього члена його угрупування. А все тому, що Рой під час останньої справи забрав більшість награбованого, але окрім цього ще й підстрелив Френка, та й так, що той втратив руку. Під час стрілянини Рою теж дісталося, але він зміг дістатися до якоїсь ферми, де його ворожо зустріла мати-одиначка. Однак Рою пощастило вижити. На деякий час він був змушений залишатись на фермі, поки не оклигає. Тим часом розлючений Френк пустив звістку, мовляв, якщо той, хто наважиться прийняти в себе втікача, буде жорстоко вбитий. Пошуки приводять його до невеликого містечка Лабель, що розташоване неподалік тієї самої ферми. Після аварії на шахті там живуть майже одні жінки. Для Френка це як легка здобич. Проте мешканки міста виявляються згуртованими та добре підготовленими до суворих реалій життя.
Захищаючи Джейкоба. Драматичний детектив з Крісом Евансом у головній ролі. Ендрю Барбер 10 років працює помічником прокурора та має чудову родину. Він завжди був люблячим чоловіком і добрим батьком своєму синові Джейкобу. Однак сімейне щастя раптово змінюється на чорну смугу невдач. У школі сина трапилась трагедія. Хтось убив 14-річного Бена Рівкіна, який був однокласником Джейкоба. Цю справу доручають Ендрю, і разом з напарницею він починає перевіряти зачіпки та допитувати всіх однокласників Бена. В процесі розслідування він дізнається, що всі вважають винним Джейкоба, його сина. І тепер Ендрю стоїть перед вибором – залишитися неупередженим слідчим або ж люблячим батьком своєму сину, який в свою чергу стверджує, що практично не спілкувався з загиблим Беном. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.